Давайте зараз разом розберемося, чому жовтіє листя часника, чому жовтіє листя цибулі, як це все побороти, і розкладемо все по полочкам. Тому слухайте уважно і настраюйтесь на позитив. Дивіться, одна з багатьох причин пожовтіння це хвороби, раз, це шкідник, два, і недостаток тих чи інших елементів, три. І я вже так мав би сказати, що вже завершую, ну ще є чотири, нестабільні температури. Тобто холодно, холодно і вночі ще холодно. Тобто це все впливає на розвиток рослини. Ну, якщо ми зараз говоримо за часник і за цибулю, це звичайно, не буде правильно розвиватися. Що потрібно для цього зробити, щоб зараз набирало вегетативну масу листя, перестало жовтіти, і наші цибулинки почали збільшуватись в розмірі, ну, звичайно, щоб ми мали потім хороший врожай. Всі ранньою весною, чи більшість людей підкидала на старті вегетації цієї рослини азотні добрива. Хтось, може, кидав з вмістом сірки, сульфат амонія, хтось карбамід, хтось селітру. Тобто, звичайно, це все робили. Але враховуючи, що в нас, наприклад, на Вінниччині, у нас тут магазин, до речі, знаходиться агроцентр Тростянець, Гайсинський район Вінницької області, в нас на Вінниччині зараз йдуть проливні дощі. Тобто, вплоть до того, що могли азот промитися і піти навіть нижче ваших корінчиків, вашої цибулі. Тобто воно не спрацювало наскільки ефективно, як би вам хотілося. Хоча він швидко розчиняється і буде швидко затримуватись. Но ситуації, ґрунти бувають різні, і внесення азоту ви теж вносили різні. Тому це як варіант. Хоча це така проблема незначна, тому що це буває в рідких таких випадках. Саме перше, що шкідник може підгризати зараз наші головки, і деформується головка часника чи головка цибулі, звичайно, воно показує це все на листу, на листовій поверхні, що ж є якась проблема. Тому дивіться, давайте зразу розберемося, чим обробити, щоб комплексно. Звернемося до погодних умов і від хвороб. Від хвороб ви можете взяти, пройтися топазом, взяти фундазимчик, взяти будь-які, в принципі, препарати, які борються з різними пліснявами, з борошнистою росою і так далі. Другий інсектицид ви можете взяти системної дії, це може бути Ампліго, може бути Енджіо або якийсь інший. Бажано, щоб він був, не бажано, а треба, щоб він був обов'язково, щоб він обов'язково був системної дії, щоб довше працював. І в обов'язковому порядку ви маєте потім ще взяти до цього всього, додати Якщо ви це працюєте по листу, додати в обов'язковому порядку антистрес, тому що зараз ці перебої, перепади температури, вони дуже багато. Антистрес, це все підходите до продавця, якщо ви не в нас це все будете брати і кажете: дайте мені якийсь антистрес, це може бути Аміностар, це може бути серії Аргумін, це може бути Ізабіон, це може бути Рівал. Тобто їх є дуже великий вибір. Але ми говоримо за те, що дійсно працює. І додати ще сюди плантатор з великим вмістом азоту. Тобто, зверніть увагу, азоту тут великий вміст 30, 10, 10. Тобто, оце в бакову суміш, потім антистрес, тоді від шкідника і від хвороб. Ви це все бадяжите, Топсін М можете використовувати. Тобто фунгіциди будуть працювати будь-які в тому плані, щоб вони, ви поняли, що вони мають. Можете Радоміл взяти Голд, Амістар Голд, тобто от така от ситуація. Тому ви це все бадяжите, бадяжите ви це все в один бачок і кропите. Головне, щоб виберіть віконце, в нас немає. У нас, дивіться, в нас йдуть зараз дощі, у нас це гвалт. Я вчора було півдня, получається, півдня вчора було трошки сонечко, і це я все бистренько зробив. А зараз дощі йдуть, дощі, от зараз немає дощів, але це ж так, плюс-мінус, поняли, да? Тому вибирайте віконечко і обробляйте, і тоді у вас буде все чудово. Ми ще тут продаємо різні дерева, декоративні, плодові. Ну і садовий інвентар теж великий вибір маємо. Тому йдіть і щось робіть. Не лежіть на дивані.